Сонечко, привіт, давай подивимося, кому ти там не даєш спокою. Концентруйся зараз виключно на собі, думай виключно про себе. Для особистої консультації звертайся за посиланням в шапці профілю. А я тобі зараз розповім, кому не даєш спокою, чому не даєш спокою, хто та людина. Це не обов'язково якийсь там чоловік, а може бути чоловік, може там якийсь кум, муж, сват, брат і таке інше. Так, хто у нас там? Ні, тут жіночка, жіночка. А, блондинка, відносно висока, карі очі, ну, темні, ладно, темні очі. А, вона, як знаєш, ви чуть ли не подрались через жіночність, через чоловіка і чоловіка такого, тюбіка насправді, повітряної стихії, близнюки, терези, водолії. Бо він, типу, рішучий був якийсь там прямолінійний, ем, амбіції свої порозкидав між тобою і між цією жінкою. Мені здається, що ви навіть дуже сильно схожі між собою зовнішньо. Типу, те, що блондинка — це факт, і хтось із вас вогняної стихії, хтось земної стихії. Ем, і от ти не даєш таки спокою їй, бо щось мені так здається, бо тут рицар мечів імператрицю кроє, це історія про те, що чувак в результаті вибрав тебе. А вона там наче йому, там, знаєш, і силу прикладала, і була, була впевнена в тому, що він її, і прям там максимально до нього якісь співчуття, е, що там, проявляла. Е, але переоцінила, вона занадто самовпевнена насправді просто. Оця її мужність, е, неестественна жіноча, вона, на жаль, зіграла, ну не на жаль, для тебе то на щастя, зіграла з нею поганий жарт. По пораді тобі, для того, щоб, певно, що абстрагуватися від цієї історії, зрозумій, що ти гнучка у період змін, що ти вмієш обирати між от, за і проти, умовно кажучи, що всі, ем, як там, вся інформація вже в тебе є для прийняття рішення, для того, щоб, знаєш, типу, не зациклюватися на цій історії. Якраз не зациклюйся і приймай розклад.